Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Значить, для тих, хто не знає, це вже другий підхід, друге відео до цієї пічки. А тим, хто знає, зараз побачите, що я видоізмінив. Значить, перше, що я зробив не так, це свічка. Перед цим відео є, дивіться, і все про цю свічку там конкретно я розказав. Що я змінив, власне, у своїй пічці? Першим ділом я дав для неї назву, таку іронічну назву Еко 3, тому що вона екологічна, економічна і дуже добра пічка. 3, це тому що третій уже, це є третя модернізація, другу я не знімав, тому що таке діло, неудачна була. Що я змінив? Ну, першим ділом підсилив ножки, щоб вона впевнено стояла і не хиталася. Як ви можете бачити, додав юбку сюди, додав, як обіцяв, сюди доверху ще 32 см, якщо я не помиляюся. Ну, можете бачити, як гнулася оця жесть і як гнулася оця жесть. Ця квадратами, а ця кругла рівненька. Різниця у бляхах. Це сучасна куплена, а це колишній холодильник. Значить, що я ще, окрім юбки, додав сюди? Я зробив отакі вирізи, три штуки, для того, щоб сюди більше заходило повітря для конвекції. Цією юбкою я відділив воздух, який йде на горіння, від воздуху, який йде сюди на конвекцію, щоб вони не путалися. Як ми бачимо, всередині чорно, я тільки що пробував її запалити, мусив тушити, тому що вона так розгорілася, що краска оця, он, бачите, як горіла з цієї сторони. Ну, ракета, справжня ракета. Чесне слово, я просто не очікував. Ще що змінилося, це висота. Оця висота, ножки, коли я робив, ножки стали ширші, труба опустилась нижче. І тому вона надівається якраз на консерву. Вона вже тепер, оця труба нижня, вона не над консервою, так як було раніше. Бо було раніше отак. А зараз труба заходить отак. І воздух заходить через оці отвори, які я насверлив. Це діаметр 6 мм по контуру всієї консерви. Отак безпорядочно я просто взяв і насверлив, нічого не міряв, нічого не робив. Зараз я це діло підпалю і ми спробуємо подивитися, що буде. Ну, я хотів температуру поміряти. На превеликий жаль, термопара є, а прибора не знайшов я для цього, щоб вам показати, що відбувається тут і тут. Ну, кажу так, як є, оця нагрівалася до 100 градусів наружна, внутрішня, то там набагато сильніше нагрівалося.
Сила з конвекції звідси сильніша, тобто воздух проганяє капітально, нагріває дуже добре. Зараз я запалю, складу і спробуємо щось подивитися. Так, я запалив. Послухайте, який звук. Надіюсь, ви чуєте, як порохтить. Тяга шикарна. В цій конструкції, ну, камера не достане. Воно стоїть на самій землі, але горить капітально. Так, ну, ми бачимо, що звідси вигорає все, йде дим чорний, копоть, дим іде із швидкістю, і можете бачити, як він закручується, так як там всередині стоять перегородки. Хто не бачив, то, ну, вже ми не побачимо, зараз воно все чадить. Ну, видно, що дим закручується, значить, він іде повністю, закручується по всій внутрішній трубі і таким чином обігріває її повністю. Для того, щоб максимально тут було нагріто і звідси у нас виходив воздух, який буде забиратися з самого полу, звідси буде забиратися і в ноги буде всім тепло. Так, ну, як бачимо, зараз вітер на вулиці сильний, але для неї вітер не страшний, вона не затухне, тому що полум'я здути неможливо. Полум'я всередині, а піддув воздуха підсасується звідси. Так, горить капітально. Зараз я попробую один момент, якщо вийде вам так, починає потихеньку. Так, дивіться, зараз, якщо ви побачите, вітер здуває, з якою швидкістю оце починає вже вигорати внутрішня труба. І з великою силою звідси вилітає. Дивіться, що відбувається. Бачите як? Дивіться, яка швидкість. Не знаю, чи камера передає, ось видно. Оце з такою швидкістю і гарячий воздух виходить з печі, так як зараз вигорає краска, от точно з такою самою швидкістю і звідси вилітає гарячий воздух, який звідси підсасується. Час горіння такої горілки 8 годин. Можете уявити собі, скільки тепла у приміщенні, яке ви будете обігрівати, там буде. Я сиджу зараз майже за метр від неї, і я відчуваю, як мені через одежу до мене йде тепло. Отак відбувається це все діло, воно вигорає, йому треба вигоріти, тому зараз я мушу тушити, щоб не позбиралися люди, а вечором я вже випалю, тому що будуть думати, що тут якийсь пожар. Отака пічка в мене вийшла. На одній всього лише консерві можна грітися багато годин. Миру, добра і тепла бажаю вам усім. Нехай щастить і хай в ваших домах завжди буде тепло. Якщо комусь буде щось незрозуміло, запитуйте. Розміри її, в принципі, є. Я покажу, розкажу все.
І все у вас вийде, якщо ви захочете її повторити. Тому до наступних зустрічей, усім пока. Для тих, хто любить додивитися до кінця, хочу показати один момент. Уже звідси білий дим майже не валить, але я бачу, що міняє колір зовнішня труба. Дивіться. І це всього-навсього одна консервочка нещасна, діаметром 9 сантиметрів, навіть не 10. І таку кількість тепла виділяє. Горіння сумасшедше. Зараз я спробую її зняти, подивимося, що відбувається.